Біблія, книга Буття, глава сорок. І сталося по тих пригодах. Чашник єгипетського царя та пекар провинилися були панові своєму цареві єгипетському. І розгнівався фараон на двох своїх євнухів, на начальника чашників і на начальника пекарів, і віддав їх під варту додому начальника царської сторожі, до в'язничного дому, до місця, де Йосип був ув'язнений. А начальник царської сторожі приставив Йосипа до них, і він їм услугував. І були вони деякий час під вартою. І снився їм обом сон, кожному свій сон однієї ночі, кожному за значенням його сна, чашникові й пекарі царя єгипетського, що були ув'язнені у в'язничному домі. І прибув до них Йосип уранці, і побачив їх, а вони ось сумні. І запитав він фараонових євнухів, що були з ними під вартою в домі пана його, говорячи: чого ваше обличчя сьогодні сумні? А вони сказали йому: снився нам сон, а відгадати його немає кому. І сказав до них Йосип: чи ж не у Бога відгадки, розповіжте но мені. І оповів начальник чашників Йосипові свій сон і сказав йому: бачив я в сні своїм ось виноградний кущ передо мною, а в виноградному кущі три виноградні галузки, а він сам ніби розцвів, пустив цвіт і дозріли грона його ягід. А в моїй руці фараонова чаша, і взяв я ті ягоди і вичавив їх до фараонової чаші. І дав ту чашу в руку фараона, і сказав йому Йосип: оце відгадка його, три виноградні галузки – це три дні. Ще за три дні підійме фараон твою голову і верне тебе на твоє становище, і ти даси чашу фараонова до руки його за першим звичаєм, як був ти чашником його. Коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, то вчиниш милість мені, коли згадаєш про мене перед фараоном і випроводиш мене з цього дому. Бо я був справді вкрадений з краю єврейського, а також тут я не вчинив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями. І побачив начальник пекарів, що він добре відгадав, і промовив до Йосипа: я і в сні своїм бачив ось три кошки печива на голові моїй, а в коші горішному зо всякого пекарського виробу фараонове їдження, і птах їх його з коша над моєї голови. І відповів Йосип і сказав: оце відгадка його, три коші то три дні. Ще за три дні підійме фараон голову свою з тебе і повісить тебе на дереві, і птах поїсть тіло твоє з тебе. І сталося третього дня у день народження фараона, і вчинив він гостинну для всіх своїх рабів, і підняв він голову начальника чашників і голову начальника пекарів серед своїх рабів. І вернув він начальника чашників на його місце, і він подав чашу в руку фараонові. А начальника пекарів повісив, як вигадав був їм Йосип. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа та й забув про нього.